Скільки часу потрібно для варіння та як правильно обробляти продукти перед приготуванням, щоб не нашкодити здоров'ю дітей. Усьому цьому навчають на курсах підвищення кваліфікації кухарів навчальних закладів Тернопільщини. Пані Наталія приїхала із Заводської громади, працює у місцевій шкільній їдальні майже три роки. Жінка щодня готує різні страви майже для ста вісімдесяти школярів. Говорить, на цих заняттях дізналася про приготування нової страви, яка входить до шкільного меню. Це бігус.
Цікаве приготовлення, тому що ми готуємо його в духовці, спочатку м'ясо, потім гречка, крупа гречана. Ну, подивимося. І ще квашена капуста. Такого ще не готувала. Хочеться навчитися чогось нового, а якщо нове, можливо, що теперішні сучасні діти, вони як щось нове, напевно, що під дітей підбирають харчування, і тоді, може, діти будуть краще їсти.
Із Заліщицької громади за новим досвідом приїхала і Галина Загарій. Працює вона кухаркою у школі вже дванадцять років. Розповідає, раніше таких освітніх заходів, на жаль, не проводили. А сьогодні на курсах дізналася чимало цікавого, зокрема, який має бути харчоблок.
Постоянно треба мати, щоб було санітарно-гігієнічні засоби завжди, щоб все було е, продезінфіковано, щоб ми користувалися, е, звичайно, окремими столами, окремими технологічні обробки, головне, щоб були, щоб до дітей доходило здорове харчування, здорова їжа.
Навчання для кухарів проводять у кулінарному хабі у Чортківському училищі, який обладнаний сучасною технікою. Інна Савчук нещодавно сама проходила курси підвищення кваліфікації, а зараз, засвоївши нові знання, ділиться ними зі своїми колегами-кухарями з інших громад.
Коли ми їхали сюди, ми дуже боялися, що будуть негативно налаштовані люди. Але зайшовши в ці двері, ми побачили, що в дітей, в людей повні очі зацікавленості. Значить, з ними легко працювати буде. І ми не помилилися. З ними легко працювати, і ми набираємося від них, від них позитиву.
Навчатимуть понад шістдесят кухарів з області три дні. Проводять такі курси підвищення кваліфікації у межах проєкту «Реформа шкільного харчування». Він діє у чотирьох областях України, зокрема і у нашому краї. Як говорять організатори, завдяки цій реформі вдасться змінити застарілі шкільні меню та вдосконалять способи приготування страв, адже від цього залежить здоров'я дітей.